Добрий вечір. Мене звуть Петро Бампер. По-перше, я хотів би вибачитися за свою програму. Я розумію, що багато хто хотів почути її без звуків Пі. Але вибачте, цензура не пропустила. Також хочу вибачитися за деякі нецензурні слова. Але, друзі, зрозумійте, наболіло. Ну не міг я сказати по-іншому. Я побалакав з політтехнологами. Тепер вони обіцяють, що все буде по-іншому. Вийдемо на інший рівень. Також мені хочеться подякувати своїй вчительці української мови Діні Васильівні. Діна Васильівна, дякую вам. Бо якщо не ви, я б не зміг так яскраво і чітко описати свою предвиборчу програму. Тепер по ділу. Я вважаю, що цей рік пройшов дуже, х... дуже... Х... хуже він пройшов, чим попередній. Але ми будемо працювати над цим. Євроінтеграція і євроатлантичний напрямок ось основні проблеми, на які треба звернути увагу українському селу. І все нас буде добре. Ми будемо працювати по дві зміни. А якщо потрібно, і по три, фарнарик в лоба і поїхали. Агропромисловий сектор закінчив цей рік з високими показниками. 400 мільйонів тонн пшениці. 400 тонн мільйонів. Вівса, 400 мільйонів тонн кукурузи було посійно по документах, а не зійшло по факту нічого. Куди воно ділось, ніхто не знає. про Проїхали, йдемо далі. Завдяки підвищенню акцизу на дистопливо, тобто на соляру, нам вдалося вивезти із тіні нафтотрейдерів і ввести в КАМАТОС трактористів, які на цій солярі непогано заробляють. Щодо оподаткування населення. Ця налогова вже за. Єдиний налог вона, звісно, непогано придумала. Але звичайному селянину допізна потрібно працювати, щоб заплатити той єдиний налог. Також хочу вибачитися за те, що я сказав про український футбол. Наші хлопці молодці, їм просто не щастить. Ну що? Хто сказав, що я цю фразу хуй скажу без ватюків? Так, Петя, давай по тексту. По залупі блядь, а не по тексту, блядь, гавно ти не політтехнолог, блядь. Що ти хочеш, нахуй, блядь? Як Новий год отмечать, блядь? Що ви за пиздец написали мені оце, нахуй, блядь? Люди, блядь, не знають, що я щось садю і пиздю, блядь. Якщо, блядь, їм нема за що, блядь, Новий год відмічати, блядь. Євроінтеграція, хуї піздрідація, блядь. Ти розумієш, що на стіл нема ніхуя ложить, блять? Яке без горошку, блядь? Нахуй ти горошок олів'є, блядь, нападя же выварку, блядь, сука, лимонів, блядь, і сапетку хліба. І їбаш горілку, блядь. Хуй, новий вы в пизду, блядь, хуй отмітим, блядь. Жрать нічого людям, блядь, переживает, блядь, робить, нахуй, надо, блядь, щось. Вони, блядь, ні, нахуй, похуй, блядь, все страні за стране заебись. Шо ты пиздишь там сидиш, блядь? Нахуй так и пиздить. Мы знаем, что в стране ніхуя не заєбіть. 200 гривень, блядь, в год получила, блядь, людина, блядь. За що, блядь, 10 кресників. Нехуй крестить, блядь, Якщо знаєш, що что нема ніхуя, хуя Одного покрестила, блядь, пришла, кутю принесла, блядь, йому насипала грошей, со, блядь? Нахуй, блядь? Дебіли, блядь. Заєбіс було, коли жрать було на столі, коли діти, блядь, обуті, блядь, о ходили, блядь. Хуйні, блядь, скажи, що так і так? Я проїбав трохи, блядь, Мать уйоб, заєбався я робить, уебаю нахуй, блядь, Прийде новий, себе заебца. Отак, ні нахуй, блядь, пришло, блядь. Пизда в цьому году всім була, блядь. Дохли от голоду, блядь, більше, чим нахуй коли-небудь, блядь. Оце падло падла бородате в красном костюмі, підар, блядь. Ходить тільки, блядь, дітей оббирає, блядь, на подарочки батькам здавати надо, блядь. Ребята, ви, блядь, ви думаєте, кого в хати пускаєте, блядь? Дед Мороз, блядь, хуй педрез, блядь. їде в свою, блядь, Атлантиду і, блядь, живе там, кибеням, блядь. За своей снігурочкою, блядь. И, сука, блядь, оленя своих, нахуй, блядь, и развлекает, блядь. Детей, блядь, подаруночки, блядь, Дед Мороз, блядь, засутся, блядь, дуем снегурочкой, нахуй, пидьлочкой, блядь. И сука, сплять, нахуй, сутка, потому что хуй выгонишь, блядь, на месяц жить остаются. Пидорасы, блядь. Выборы в следующем году, блядь. Приходьте і голосуйте, блядь. Ви що, не бачите за кого ви голосуєте, блядь? Ребята, не проїбіть хоч цей раз, блядь. Як проїбали вже, блядь, з 1991 дев'ятсот года. Нахуй так проєбать, серйозно, блядь. Розпиздили зрину хебеням, розвезли нахуй. Воно надо таке, блядь. Прийшли, блядь, подумайте, подивились би на кандидатів. Нахуй якісь, блядь, недоделані, блядь. Голосуйте за мене. Нахуй я вже заїбався в такій хуйні жити, блядь. Пиздец, блядь. Сауна, блядь. Заебись, хоть сауны начали строить, блядь. Хорошо. Блядь, ну пока я сюда доехал. Та еби, о мать. Ты бишь, жалко, блядь, асфальта кусочек, блядь. Та заложи ты, блядь, вся жопа сыня. Нахуй оно мне не надо, блядь. диском пизда, блядь. Уже нахуй, блядь. На СТО готов, блядь, 500 гривен, блядь. Трактором хуй проедешь гусеничным, блядь. Сука, трахи поразлетаются к ебеням, блядь. Сука, як я был президентом, пизда. Все дороги, блядь, будут идеальны, блядь. Сука з Германии будь-люди спеціально проїжджать до нас, щоб поїздить по нашим дорогам, блядь. Салюты, блядь. Нахуй их вообще продавать, блядь. Сики в країні пушок? Ебанить, блядь, раз, щоб вся страна пози. А то ті петарды, блядь, поки додому доїдеш, блядь, з магазина, блядь, обсериться, всеся 300 раз, блядь. А вони підари стреляют, блядь. Ребята, блядь. вы подумайте, що ви робите, блядь. 10 тисяч гривень в воздух. Хуя? Хуя? Хуяк. А, весело, хуясело, блядь. Сука, та ти лучше, блядь, обнеси в дидом, блядь, дітям мандаринів купи, блядь, їм хоть приятно буде, блядь. Ні, вони, блядь, ухуйкали, блядь, 10 тисяч гривень в небо. піздіть, а, а, покричали, нахуй кону надо вам, блядь, як дебіли, бах, трах. У жопу, блядь, собі засуні, траха, если ты хочеш, блядь. Раніше як було, карбин в бутылку насипав, розколотив, їблись, ось і весь салют, нахуй. Все, пизда, блядь, корпоративы, ребята, блядь, нахуй вам ті шикарні рестораны, забрались у когось дома, скинулись по 10 гривень, напиздячились водки, блядь, обригали друг друга. Все, блядь, запомнилось всем, блядь, всі заебись, блять, ще місяць в том свитере обрыганом на работу, блядь, Медицина, ребята, блядь, да ну сколько ж можно, блядь, я обращаюсь до вас, врачи, блядь. Пиздец, блядь. Эпидемию, блядь, придумала, блядь. И как пизду эпидемия, блядь. Людям есть и нема за что, блядь. Она эпидемия, блядь. Жрала бы нормально, хуй бы болела, блядь. И в школу бы ходила, блядь. Нет, нахуй, эпидемия маски. Хуяски, блядь, что придурки, блядь. Инкубаторцы, блядь. А то, сука, придумала, блядь. Ты лимон, и бачил почем, блядь. 69 рублей один лимон, блядь. Пиздец, блядь, это а курицу можно купить и съесть, блядь, заебись, блядь, с друзьями, нахуй. Хай, блядь, вдавлятся аптеки, блядь, фармацитрон, 652 гривни. Сосить хуй, блядь, чтобы купив, блядь. Гандони, блядь. Ребята, блядь, не ведіться нахуй, блядь. Купляйте. От пройшов Новий год, блядь, Всі праздники, блядь. Запасайтесь продуктами, блядь, на следующий год. Бо це ж пиздец, блядь, якийсь. Прийшов в октябрі, блядь. Купив кілограм мяса за 45 рублів. Приходиш, блядь. Перед новим годом 700! іди нахуй щоб я тебе щось купив блять гамно 700 рублів за кілограм мяса. Ти знаєш як те м'ясо блять робиться, блять. Телебачення. Ну який хуй блять там робить? Що таку хуйню кожний год випускають, блять? Ота іронія судьби з легким паром блять. Та вже баб Барбара Бринська нахуй вже блять розсипалась, блять. Вони до сих пор її показують Скільки можна. Та покажіть ви, блять, нормальний фільм. Кінзадза, блять. Молчання ягнят, блять, мені дуже нравиться, блять. Я живу на игра, иди нахуй, блядь. Нахуй коты хуя приехал в Ленинград, блядь, в Москве нихуя не сидиться. Галя, блядь, тебе жде, блядь. З мамой, блядь, як дура, блядь, Новий год празднула. Еби заебись, тлки, нахуй. Покажите нормальные фильмы. Не, блядь, вот у год, блядь. Ох, и гадость это ваша заливная рыба. Эшли им вообще нихуя що жрать, блядь. И рыба пиде, блядь, не нравится ему. Ти, ти ще, блядь, скажи спасибо, що ти в гарячій воді купаєшся, блядь. Тепленько пішла, блядь. Галкін, блядь, і басков, блядь. Два, сука, блядь. Не вьб, та нахуй не нужні, блядь! Нашу Гришу покажить, він таке моче, блять, як п'яний. І те, сука, блядь, карьочиться, блядь. Сука, Жириновскую лучше показали. На всіх каналах, блядь. Включаєш і ти серпантинчиком в камеру. Дебіл, блядь. Голову собі тим серпантинчиком заряди, блядь, придурок, блядь. Блять, чого ти от нахуй ти, блядь, постійно работаешь на Новий год, блядь? Піди, блядь, відміть з семьей, блядь, люди отдыхнуть от тебя, блядь. Заєбав ти просто і все. Раз вийшов, другий раз. Ну нахуя каждый Новий год виходиш ти, блядь? Пиздец, блядь, нема что дивиться по телевізору. Покажіть лучше огонек 78-го року, блядь. Де гуджи тихо молода і красиво. Шановні виборці, хочеться побажати вам щастя, добробуту, щоб на наших столах завжди було купа їжі. Щоб всі були щасливі. За вас, мої шановні виборці, голосуйте за мене, Петро Бампер. Что ты за хуйня, блядь? Ёбаный ты политтехнолог, блядь, ты что не мог нормально водки, блядь, принести? Что за лимонад, блядь? Да водка, нахуй, я с собой бутылку, блядь, принесу, я тебя питаю, блядь? Что ты шкерится, Да водка, блядь? Пиздец, блядь. И на забрыл к ебеням, блядь, сей бокальчик, блядь, сидит политтехнолог, блядь. А меня не будешь ебашить, чи нет? Все, нахуй. No, mm -hmm.